Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні знову занять з розвитку мовлення. Ми з вами будемо багато говорити про звуки. А який же звук ми сьогодні з вами будемо вивчати, ви дізнаєтесь трохи пізніше. А спочатку я вам пропоную виконати одну вправу. Для цього візьміть олівець, покладіть його перед собою та подуйте так, щоб він покатився. Спробуйте зробити. Ну як вийшло? Знову подуйте на олівчик. Молодці, малята! Малята, що це за музичний інструмент? Дійсно, це бубон. Бубон може грати голосно, а може тихо. Слухайте уважно. Коли бубон буде грати голосно, ви будете голосно плескати в долоні. Коли ж тихо, то тихенько. Будьте уважні. Малята, подивіться, що це на картинці? Дійсно, це молоток. Послухайте казочку про нього. Жив собі невеликий молоточок-синочок. Був дуже працьовитий, усім людям ставав у пригоді. Ремонтував столи, і стільці, і полиці. Одного разу в будинку трапилося лихо. Велика книжкова полиця не витримала важких книжок і впала додолу. Господарі в розпачі, що ж робити? Та швидко на допомогу прийшов молоточок. Забив у стіну нові цвяхи, д, д, д. І господарі повісили полицю на місце. Малята, а який же був молоточок? Який звук виходив у молоточка? Давайте скажемо разом д, д, д. Цей звук ми можемо почути і вимовити. Але чи можемо ми його проспівати? Ні, не можемо. Цей звук у нас живе в синьому будиночку. А зараз я вам пропоную зробити одну вправу. Ми будемо з вами створити неслухняний язичок. Для цього спочатку посміхніться і кінчик язика трішечки покусайте зубками, тільки дуже легенько.
Посварили язичок? Молодці, малята! А зараз ми будемо з вами грати вже знайому вам гру, яка називається «Чарівний мішечок». Ми будемо з вами шукати, в яких же словах сховався звук Д. Будь... Що це за предмет? Дійсно, це будинок. Повторіть за мною. Будинок. А це що? Так, це подушка. Повторіть за мною. Подушка. А це? Це удав. А тепер давайте разом. Удав. А це дерево. Де, д, дерево. А це ж хто такий? Дійсно, це крокодил. Повторіть за мною. Крокодил. Діти, а який же звук видавав молоточок? Д, Д, Д. Який це звук? Так, це звук Д. В якому ж будиночку він живе? Правильно, в синьому будиночку. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!